Доброго дня. Сьогодні хочу зупинитися чуть на обв'язках котлів, а особливо на обв'язці і особливостях обв'язки пиролізних котлів. Тому що пиролізні котли це котли, котрі переробляють дим, з диму роблять газ, потім у нас внизу котла ми можемо бачити горіння цього газу. Тобто, коли ми розраховуємо потужність пиролізного котла, ми його розраховуємо з огляду на те, що в камері будуть лежати сухі дрова, і ми рахуємо потужність, котра буде при нормальному налаштуванні цього котла. Як для любого твердотопа, для пиролізного котла, а особливо для пиролізного котла, дуже важливо, яка буде температура обратки. Тому, наприклад, коли у нас котел обв'язується за допомогою підмішуючого насоса, да, це гарна схема, це схема набагато краща, ніж взагалі чим не підтримувати температуру обратки, але вона дуже недосконала. Дуже недосконала чому? Тому що якщо у нас не вистачає потужності, а коли котли розогріваються, да, їм треба максимально швидко вискочити за точку роси. Да, коли у нас не вистачає потужності, оцей насос дуже довго наганяє, щоб тут, ну, правильно, тут у нас повинен бути мінімум 51, да, а загалом правильно, щоб тут було, ну, якомога більше. Тобто ми, як завод-виробник, рекомендуємо на своїх твердотопах держати температуру обратки вище за 60 градусів. Що у нас виходить, особливо в піролізному котлі, коли у нас дуже замала температура обратки? Оскільки у нас з вами фактично закрита камера, да? Тобто у нас тут знизу вихід з камери фактично єдиний знизу. Тобто тут у нас інжекторна форсунка. Тобто до розробки інжекторної форсунки, поки ми її не придумали, казати про те, що пиролізний котел буде працювати на мокрих дровах, ну, це було все одно, що всі менеджера знали, що пиролізний, і всі наизусть знали, що пиролізний котел на мокрих дровах не працює. Но з появою пиролізної форсунки у нас з'явилася можливість з вами працювати на вологих дровах. Але коли у нас і так дрова вологі, да, то що для нас погана волога? Для нас волога погана, тому що тут газ, да, наш дим, як розлагається на газ, якщо в ньому є волога, і котра у нас сюди виходить факелом, якщо він, у нас газ виходить дуже неякісний.
А якщо у нас ще неправильно обв'язаний котел, да, і коли ми знаходимося на вологих дровах, у нас, наприклад, котел був 100 кВт, а ми туди загрузили мокрі дрова, і він у нас став 50 кВт, да, тому що дрова вологі і 50 кВт ми з вами витрачаємо от сюди, ну, фактично на сушку тих же самих дров. А якщо у нас ще дуже холодна температура обратки, ми до цієї вологи додаємо ще. У нас котел взагалі може бути 20-30 кВт зі 100. І дуже часто, коли у нас нема надлишку потужності, оцього насосу, який отут гоняє, підмішуючи, нам дуже не вистачає для того, щоб нормально розігріти котел. Оскільки цей насос у нас дуже потужно наганяє холодну воду з системи, а правильно у нас твердотоп повинен стояти з буферною ємністю. Тобто ми, як інженери, як тепловики, ми не маємо права офіційно сказати, що твердотоп можна використовувати на ручному завантаженні без буферної ємності. Тому у нас тут може прилітати дуже велика маса холодної води. Тому обов'язково повинна бути підтримка обратки. Значить, це вирішує трьохходовий. На нашу думку, найправильніша і найдосконаліша схема обв'язки – це все ж схема з трьохходових. Тобто, коли ми замість підмішуючого насоса, да, ми використовуємо один насос, і тут використовуємо трьохходовий. Як показує практика, ціна трьохходового, ну, фактично ідентична ціні нормального насосу. Тому взагалом у нас нема здорожчання системи, тому у нас все фактично, ну, тобто деякі стверджують, що там з установкою другого підмішуючого насосу ми економимо гроші замовнику. Ну, не зовсім ми їх економимо. Насправді там фактично, ну, якщо є різниця, то вона дуже невелика. Далі, у нас на нашому ринку і загалом монтажники використовують два основних види трьохходових. Перший з них – це з термовставкою, тобто це насос з термоклапана з механічною парафіновою вставкою. Який його головний недолік? Його головний недолік, що ця термовставка має свій срок служби. І вона тільки її на заводі зробили, і вона починає вже працювати. Тобто срок роботи термоставки загалом зазвичай 2-3, ну максимум до 5 років. І оцей відлік починається з моменту виробництва, а не з того моменту, як ви поставили котел. Я в своїй практиці особисто зустрічався з ну не буду називати торгову марку, з З клапанами большого, да, то есть якщо там трьохчетвертні дюймові їх більш-менш розкупають, то есть їх дуже швидко розкупають, то великі клапана з термоставкою дуже часто довго лежать на складах, і ти його береш, вроді новий, привозиш, ставиш на об'єкт, запускаєш, а тебе вже не працює. Тобто піропатрон має свій срок служби. Далі, у цього термоклапана є дуже великий недолік. Тобто він дуже-дуже-дуже повільний. Тобто, а піролізник, коли ми з вами працюємо не на дровах, а коли ми з вами працюємо на якомусь активному паливі, тобто це не обов'язково повинні бути покришки. Хоча я в своєму особистому досвіді, ну, дуже багато часу цьому паливу приділив увагу. Да, тобто це може бути просто брикет, допустим, з соняшника. І коли у нас в котел попадає брикет соняшника, у нас виділяється дуже-дуже багато газу. Да? І котел фактично, тобто ми там розрахували, він у нас був на дровах 100 кВт. Да? А тут ми котел запустили, да? Вроді би у нас пішла нормальна обратка. Ну, за счет того, що ми туди поклали дуже інтенсивно паливо, він різко може стати і 300 кВт. Да, тобто, до чого це приводить? Це приводить до того, що котел, фактично маючи там на обратці 20 градусів, дуже швидко вискакує на 80. На 80 вискочили, да, то есть такою бешеною дельтою, особливо при першому пуску. На 80 вискочили, все, у нас електроніка відпрацювала, то есть котел вимикається. І коли ми ставимо механічний трьохходовий, він дуже-дуже довго реагує. І іноді буває, що ти загружаєш, тобто я особисто дуже, ну, багато часу цьому приділив і не міг зрозуміти, чому котли так, ну, на активних видах палива так себе ведуть. Тобто дуже часто підприємства покупали, там, коли у вас хазяїн економіст, да, він запускає котел, тобто з вечора він його тушить і запускає кожного ранку. І у нього котел починає диміти і не може вийти на нормальну генерацію з таким клапаном іноді до півдня. Тобто він півдня його виганяє, і тільки після півдня, коли більш-менш пішла нормальна обратка, тоді він починає якось працювати. Тобто, перше, головний недолік – маленький срок служби, не SB, не обов'язково, тобто ми не звертаємо увагу на торгову марку, ми говоримо вам за клапана з парафіновою вставкою. І їхній дуже-дуже повільна робота.
Тобто слідуючі клапана, на котрі я звертав увагу, це електронні трьохходові. Коли ми з вами працюємо на звичайних видах палива, вони прекрасно справляються. Тобто управляти їм можна контролером, можна просто, якщо у вас не дозволяє бюджет, поставити звичайний, отут на обратці, звичайний трьохточковий термостат, і він просто перекидає контакти, дуже коректно їм керує. На термостаті ви виставляєте необхідну температуру. Но я вам скажу більше, загалом, коли ми столкнулися, коли наші котли почали покупати на великі об'єкти, на великі потужності, де нам потрібно, ну, у людей, наприклад, є великий обсяг своїх відходів деревини. Вона дуже суха, вона дуже мілка, вона дуже димна, вона дуже-дуже потужна. І ми стикнулися з тим, що навіть от такі клапана з електроприводом, да, тобто це набагато краще механічного, але все ж іноді недостатньо. Тобто для цього я став використовувати в компанії Danfoss, знайшов електропривод. От у компанії Danfoss цей електропривод з механічним, тобто тут можна механічно виставити не до закриття його. Тобто є так концевік, називається клапан з додатковим вимикачем. Тобто цим вимикачем ми можемо настроїти, щоб у нас, тобто для того, щоб, по-перше, не робити тут байпас, да, з клапаном. Тобто для того, щоб мало ли там що з клапаном случиться, ну, неправильно намалював, але ви зрозуміли. Да, тобто для цього є у Danfoss привід, електропривід з додатковим вимикачем. І коли у нас дуже велика потужність і у нас великий котел можуть напіхати чимось дуже-дуже активним, да, і у нас 500 кВт котла може там різко вискочити 700-800 кВт, тому це рішення допомагає. Крім того, якщо ви бачили із попередніх, хто давно за нами слідкує, то есть ми на великих котлах використовуємо по дві подачі і по дві обратки. Тобто чим це допомагає? Це допомагає тим, що трьохходових я можу поставити два. Два трьохходових і два насоси. Ну, немножко тут. Перший повинен піти насос. Першим повинен піти насос. І другий йде вже наш трьохходовий. І тут також.
Тут у нас обща подача, загальна подача. Да, тут у нас загальна обратка. І тут у кожного свій окремий, ну, контролера тут буде забагато. Я би тут використовував просто термостат з погружним датчиком, якийсь ссылку на нього залишив. Що нам дозволяє ця схема? Нам ця схема дозволяє тут, наприклад, поставити 60 градусів, да, щоб цей клапан нам гарантовано скоріше підігрів обратку. А тут ми можемо взагалі поставити 70. Тобто і ця сторона нам дозволить більше, скоріше і максимально якісніше використовувати для газогенерації. Тому, ну, як показала практика, найкраща температура роботи твердотопа – це 70. Тобто, коли ви на котлі ставите 80, дельта 10, да, і обратка у вас 70. Тобто при дельті 10. Ми вважаємо, що це найгарніша і найправильніша робота твердотопа. Все, дякую за увагу. Питайте, якщо кому щось не зрозуміло.